Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Всі ми знаємо, що на наступній неділі ми з вами будемо святкувати велике свято, яке називається Великдень. Це одне з найбільш шанованіших свят після Різдва. Воно приурочено Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. Звичай пекти паски та фарбувати яєчка виник також дуже давно. А отже, сьогодні ми з вами поспіваємо пісеньки, потанцюємо. І це все буде присвячено цьому великому святу. Зараз я вам пропоную заспівати пісень, яка називається «Крашанка».
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, Крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Молодці, дітки! Малята, а зараз давайте ми з вами виконаємо музично-ритмічну вправу разом із зайчиком. Малята, а зараз я вам пропоную станцювати таночок, який називається «Розмалюю писанку». Будьте уважні, дивіться на відео та повторюйте рухи.
Писанку розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, ріплену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Малята, зараз я вам пропоную пограти в гру та зібрати писанки. Для цього нам знадобляться іграшкові писанки. Беріть вдома іграшкові писанки та будете складати їх до кошику.
Горобці поприлітали, писанки порозкидали, а ми кошики візьмемо, дружно писанки зберемо. Горобці поприлітали, писанки порозкидали, а ми кошики візьмемо, дружно писанки зберемо.
Малята, сьогодні ми з вами дуже гарно провели час. Наше заняття було присвячено Великоднім святам. Тепер ви зможете підготуватись до Великодніх свят та гарно заспівати, затанцювати з вашими рідними та пограти в гру. До нових зустрічей, малятка! До побачення!